Де брати людей? Да? Планування в нас сьогодні буде, і в тому числі, де брати людей, як працювати з людьми, і особливо з холодними контактами або з такими теплими контактами. Дивіться, більшість із нас ми вміємо якби зацікавити людину, якось зачепити людину. Багато хто вміє брати контакти. От зараз поставте сердечки чи плюсики, хто вміє брати контакти, брати телефони. І в кожного цих контактів повно. Правда? Повно. Але біда в тому, що далі, дякую, що далі ми з цими контактами не всі знають, як працювати. І тому більшість цих контактів губляться. Так от дивіться, статистика говорить про те, щоб людина прийняла рішення, їй потрібно декілька дотиків. Ми всі хочемо, щоб ми от тільки людині сказали десь на вулиці, там, в транспорті, в аеропорту, на відпочинку, з першого погляду, в магазині, щоб ми їй тільки сказали, і вона тут та-да, не зареєструвалася, розумієте? А так не буває. Тому налаштуйтеся на те, що ми повинні побудувати якісь стосунки, якісь відносини, притеплитися з людиною, задружитися, тоді людина відкриється. Ви ж не готові отак прямо на вулиці, хто б що вам не запропонував, пам'ятаєте, по вулиці ходили, ножі продавали, або там ще, як вам сьогодні повезло, знаєте, і показують там із-під поли, що ви повинні в кого купити. Вам же ж неприємно, щоб отак хто куди вас не поманив пальчиком, ви все купуєте. Ви ж так не робите, ні. То й точно так же і люди. Дайте людям право зробити свідомий вибір нашої продукції. І я дуже люблю свідомих споживачів, я дуже люблю свідомих партнерів і взагалі свідомих людей. Так от, статистика говорить про те, що людині потрібно мінімум 5 контактів для того, щоб вона прийняла рішення. Якщо це ваш холодний контакт або такий зовсім-зовсім теплий. І от налаштуйтеся на те, що ви повинні цю людину вести. У вас повинно бути 5 як мінімум дотиків. І от ми якраз один раз людині сказали, два рази сказали, там нагадали, і все. І ми її викреслюємо, ми про неї забуваємо і так далі. І тоді, якби немає у нас результату, ми десь розочаровуємося. Тому дивіться, тепер я хочу Як вести людей. Да? От є такі наробки, я спостерігаю, хто як працює, я сама так робила. От, і, ну, зараз я вже це роблю менше, тому що вже в мене дуже багато людей є з ким працювати. От, а в кого ще немає людей, так, вам потрібно це робити і дуже ретельно. І прям по пунктам не можна пропустити жоден пункт. Дивіться, ви взяли, це особливо стосується тих людей, які мають, може, таку роботу, в кого є контакти з людьми. От, наприклад, продавці, там, люди, які працюють в сфері краси, тобто в неї поток клієнтів іде, і там лікарі, перукарі, хто в торгівлі працює, тобто поток клієнтів. І ви людину зацікавили, у вас є там якихось 2-3 хвилини, щоб людину зацікавити, і ви це зробили. А далі, ну ти ж не будеш, стоїть черга в тебе, так, а ти будеш тут пояснювати, як зробити замовлення, і скільки у нас подарунків, і скільки, як це вигідно купити, у вас просто на це немає часу. Але ви контакт у людини, ну, якби ви її зацікавили, ви можете взяти цей контакт. Так от дивіться, що, ну, один із методів роботи, що робити. Це така фішка. І дуже класно працює чат для гостей. Шановні друзі, от ми починали це робити, але трошки не довели його, так сказати, ну, до ладу. От дивіться, ваша задача, саме головне, це взяти контакт. В інтернеті вся робота, вона направлена на те, щоб отримувати ліди. І рекламу, люди гроші платять, вся реклама побудована на тому, щоб взяти ліди. Ліди – це контакти. І перейдіть туди, і щоб ви написали свій телефон або електронну пошту, і зразу вам прилітає, там, щоб ви в Телеграм перейшли на якийсь канал. Тобто саме дорогоцінне – це контакт людини. І от дивіться, ви на потоці, коли у вас є люди, ви людину зацікавили, і вам нема коли розповідати. І ви говорите, ви не проти, якщо я вас додам в чат, і ви там почитаєте більше інформації, ну, про те, що ви людині сказали, там, чи про миючі, чи про шампуні, ну, чим би ви не зацікавили, вже там яка у вас ситуація, любим нашим продуктом. І ви питаєте у неї дозвол, обов'язково, без дозволу людей додавати в цей чат не можна. Люди – це, ну, не тварини, яких можна в загін загнати, знаєте, як коров. Тому багато хто ображається, з негативом виходить, тому так ніколи не робіть. Ви вже зіпсували стосунки, не почавши їх. Тому ви завжди в людини питаєте, ви не проти, я вас додам в чат, і ви там більше отримаєте інформації. Але чат повинен бути спеціальний. І дивіться, коли ви це робите, людина вам дає свій номер телефону. Це саме дорогоцінне, це військова таємниця, це її телефон. І от ви її долучаєте, ну, записуєте її контакт, я зразу записую Viber. Дивіться, я зразу заходжу в Viber і починаю, ну, контакт записую не в телефонну книгу, а зразу в Viber. От дивіться, я заходжу в Viber, натискаю на три крапочки, натискаю, і тут є «Додати контакт». І ось тут я додаю контакт. І тоді воно зберігається в мене і в телефонну книгу, і в Viber. І я додаю людину в чат. От. І в мене вже є її картинка, я точно бачу, що це її ім'я, що це її контакт і так далі. Додаю її в спеціальний чат. Пізніше розкажу, як вести цей чат. От. І людина вже там, ну, буде щось читати. Але іще обов'язково ви повинні призначити наступну зустріч, наступний контакт. Багато хто це робить, додає людей в чат, але не домовляються, коли буде наступний контакт, і тоді вам ніякого наступного разу дзвонити, і ви, ну, коротше, незручно вам, ви себе негарно почуваєте. Тому обов'язково, коли ви долучаєте людину, ви з нею домовляєтеся і говорите, ну, ви не проти, якщо я вам там через декілька днів вас наберу, там, чи через тиждень наберу вас, чи там з понеділка наберу вас, чи там в середу наберу вас. Ну, даєте людині якийсь, ну, такий люфт, але чіткий термін, щоб людина почитала. І щоб вам було зручно телефонувати цій людині. Обов'язково. І тоді проходить, наприклад, там тиждень, чи там 3 дні, чи 5 днів, вже ви дивитеся по ситуації, так, домовилися. І ви собі пишете в зошит. Люди, обов'язково все це треба вести, тому що, ну, цих контактів їх мільйон. І ви їх будете забувати. І ви цю роботу проробили, ну, вже якусь частину роботи ви зробили, і ви забудете про ту людину. А що особливо, якщо вона вам там не відповіла там, зразу, там іще щось, ви точно її забудете. Вона чужа вам, розумієте? Тому ви її додали в чат і собі записали в зошит, так, ну, зателефонувати там в понеділок, або там в середу, або в суботу. Там, і я пишу собі чат, я її додала в чат.
І тоді, коли проходить, обов'язково термін, і коли проходить, наприклад, тиждень, ви даєте людині, щоб вона подивилася інформацію. Через тиждень ви їй телефонуєте і говорите: Леночка, там, Танечка, я дуже рада вас чути, я обіцяла вам перетелефонувати, мені цікава ваша думка. Це речення просто запишіть собі і вивчіть на пам'ять. Мені цікава ваша думка, що ви скажете? Як вам така інформація? Запишіть, занотуйте це, будь ласка, і обов'язково, у вас є привід людині зателефонувати, і отак ви красиво виглядаєте. Ви не будете нав'язливою, тому ви будете якби обязательно, да, що ви молодець, ви зателефонували людині, тому що ви їй обіцяли. І ви вже в людини питаєте, а людина каже: о, я не подивилася. Ви подивилися? Ні, не подивилася. Ви, ну, прекрасно, дивіться, і ви підсилюєте, дивіться, людина не подивилася, значить, ви не зробили промоушен чату, ви робите промоушен чату. Слухайте, тут такі засоби, люди всі щасливі, задоволені, і ви якісь там декілька результатів коротеньких по одному реченню людині говорите, і тоді вона точно про це ну, подивиться. Ви ж бачите, яка тема їй цікава, чим ви її зацікавили. І от ви нагадуєте їй. Можете собі навіть помітку робити в зошиті, про що ви говорили з цією людиною. Що в неї собачка є, а та город любить, а ту волосся цікавить, а ту людину здоров'я цікавить. І ви собі робите помітку, ви забудете і не тримайте всю цю інформацію в голові. Більше пишіть. Краще тупий олівець, чим гостра пам'ять. Завжди все пишіть. І всі багаті люди, всі успішні продавці, всі, ну, якби самі такі люди, які стали мільйонерами і мільярдерами на продажі, да, багато хто, що в них понаходили, коли, ну, вони пішли з життя? Понаходили у них в архіві ці зошити, де були талмуди, написано все про клієнта, і як звали собачку, і як звали дітей, якщо, ну, в людини є діти, і чим вона цікавиться, і все досьє на цю людину, розумієте? Тому що це виявлені потреби, ви їх вже записали, або листок бажань, може людина вже конкретно чимось зацікавилась, якимось продуктом, ви це пишете, для чого вам дурну роботу робити, знову в неї щось випитувати, в голові своїй тримати, для чого вам це треба, коли у вас є зошит, який ви ведете? Оце досьє на кожну людину. Тому, коли ви пишете людей, не пишіть дуже щільно, пишіть так поволі, щоб у вас було місце для оцих поміточок.
От. І от ви, <clears throat> ну, якщо людина не подивилася, ви їй тоді знову даєте термін. Вона ж не проти, правда? Поки людина вам категорично не сказала ні, ви з нею оці контакти напрацьовуєте, і вона бачить ваше відношення, ви щось вже приємне їй сказали, ви вже зателефонували щось, якийсь комплімент людині зробили, і ви будуєте оці стосунки довжиною в життя бажано, щоб вони були. Розумієте, притепляєтеся, ви повинні сподобатись один одному, тоді у вас буде бізнес. Нема контакту особистого, не буде ніякого бізнесу. І часто люди не купують не тому, що вони не хочуть екопродукцію, що вони такі дурні, що хочуть хімію і травити свою сім'ю, а тому, що вони не хочуть у нас купувати, тому що ми не побудували ці стосунки. І от якраз оці точки дотику, вони для цього і потрібні, щоб притеплитися і побудувати ці стосунки. І от, а якщо людина вже зацікавилася, ви в неї питаєте, і ви, дивіться, тепер як ви, ну і отак далі ви цей діалог ведете, ведете, ведете. І ви щоразу ви призначаєте наступну зустріч, щоразу. Не можна не призначити, тоді ви будете негарно виглядати, вже не захочете телефонувати. І от, дивіться, значить, тепер як вести цей чат? Гостєвий чат, він відрізняється від наших чатів. Там не можна писати оці, кидати наші простині кілометрові, люди такого читати не будуть. У людей ще немає такого рівня зацікавленості, щоб отакі величезні статті читати. Це для тих, хто вже зацікавлений і хоче глибше дізнатися про нашу продукцію. Задача чату – зацікавлювати на різні теми. Тому ви туди викладаєте до і після картинки, фотографії до і після, якісь коротенькі відгуки, якісь результати, якісь відео, хвилина 2-3, не більше. Це коротенькі результати, яскраві якісь такі моменти, ви їх оце з усіх чатів вибираєте, ну ви не кидаєте простині, Боже упасі, ніхто не буде дивитися. Відео по годині ніхто не буде дивитися, розумієте, коли вже людина дозріє, тоді вона подивиться. Зараз в неї ще немає такої. Вона повинна отак подивитися одну секунду. Якщо її зацікавило, вона читає. 2 секунди. Не зацікавило, все, вона вже вийшла і до побачення, ви вже її більше не спіймаєте. Тому от такий чат ви повинні вести. І це перше. Друге, значить, в цьому чаті повинно бути живе спілкування. Тобто ви щось цим людям пишете від себе, не просто кидаєте картинки і збор картинок у вас там, і все, і мертвий чат, нема там людини, роботи якісь там всі. Бажано, щоб люди чули ваш голос. Туди бажано скидати голосові повідомлення, тобто з цими людьми потрібно контактувати, тобто ви даєте якусь корисну інформацію. Там, шановні гості мого чату, чи там учасники чату, у нас намічається суперакція, коли компанія ERSAĞ буде давати більше подарунків, чим зазвичай, а у нас там ось такий-то подарунок ну, там, відкритий до продажу, а у нас такі-то набори зараз відкриті до продажу, а у нас там то-то, то-то. Ну, коротше, щось ви людям. А ще дуже круто, коли ви скидаєте оці кружечки, щоб людина бачила ваші очі, щоб вона до вас звикала, притеплялася, і вже ви як рідні. І ось таким чином, і тоді вже ви можете перезвонювати, якщо ви ну, людиною домовилися, ви її перезвонюєте і, ну, періодично, а як вам така інформація, як вам то, та-та-та, і ви налагоджуєте стосунки. Не просто, дивіться, багато хто зробив ці чати, ну не багато, ну, зробили люди чати, кидають простині, не спілкуються з людьми, не перезвонюють, і, ну, мертвий чат, немає контакту і немає, ну, результату. Тому, ну, це дуже, дуже результативний метод роботи, зробіть його, в кого є поток людей, і побачите, що вам, ну, буде дуже хороший результат. З такими чатами працюють у WhatsApp дуже багато казахи, і Киргизстан, і Монголія. Вони всі працюють у WhatsApp. Ну, ми не в WhatsApp, ми в Viber працюємо. І є дівчата, які взагалі не говорять. Пам'ятаєте, була регіональний директор така в шляпі, ну, відео у мене було, в такому жовтому костюмі я записувала з нею інтерв'ю, відео. Вона взагалі не говорить, вона, ну, така людина, яка, ну, вона погано говорить, от, вона не спікер, не така харизматична, але вона класно пише, вона пише, і вона, ну, якби, коротше, стала регіональним директором за 3 роки завдяки отаким чатам. Тому, шановні друзі, візьміть собі до уваги, і якщо ви будете вести такий чат гостєвий, якщо людина вже готова зареєструватися, тоді ви її переводите в загальний чат. А це чат для гостей. Ось така, ну, дуже крута фішка, заслуговує на увагу, беріть собі в роботу, і щоб чат був особисто ваший. Тому що щоб ці люди ще не зареєстровані, тому не можна їх додавати в якийсь загальний чат, щоб ніхто їх у вас не перетяг, щоб ніхто ні на кого не ображався. Тому що в тому загальному чаті той побачить своїх знайомих, той побачить своїх якихось там друзів, сітєвіків, ми всі велике село. І тоді вже, ну, починається, розумієте, я хочу туди, я хочу сюди. Ви своїх людей, поки вони не зареєстровані, нікому ніколи не віддаєте, ведете самі, їх прив'язуєте до себе, вони повинні любити і хотіти тільки вас.